Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, <clears throat> і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, що буде із тими, хто дивиться відео, близькими людьми? Прошу допомоги. Скажіть, що буде відбуватися, про що треба знати найближчий час? Що очікувати? Що буде відбуватися, про що треба знати? Будуть сни. В снах можуть приходити предки, може ваш дідусь. З вами будуть розмовляти, хочуть попередити. Попередження йде, що йде напад, що можуть бути сильні дуже, тут про військових, до речі, розказують, що можуть бути сильні дуже обстріл. От. Так, так, треба пересуватися. Тут як попередження. Вам, вам треба перес... переїхати, ну, для військових. Хтось, з ким ви, може, спілкувались, от, хтось до вас вливався в довіру, це все брехня, і треба переїжджати, бо будуть прильоти в це місце для військових попередження. Далі, для людей іде сварка, верніше для цивільних, хто не на фронті чи, ну, не для військових. Йде сварка. Чоловік або дружина має вплив, на нього впливають як під приворотом. От кохану людину хтось зробив приворот. Ще попередження про це можуть приснитися близькі ваші. І завжди от вони, може, приходять перед тим, як щось має відбутись сварка. Я зараз буду це убирати. Раніше вам вдалося оминути цієї сварки. Заперечую, весь негатив убираю. Анулірую всю програму.
Так, і йдуть переклади. На вас скидають роботу, скидають інформацію, ви дуже сильно втомлені, перевиснаження. Робите чужу зайву роботу, ви її можете не робити. Угу. У вас перенавантаження на серце, попередження. Робіть тільки те, що не, не чужу роботу, свою. Роз, розподіляйте роботу. Угу. З іншого боку йдуть якісь події. Тут вийшли треті люди. Вони будуть намагатися ставити або порчі на хвороби, або вони хочуть, уводять, уводять кохану людину. Треті особи, які уводять кохану людину, порча на самотність вам ставиться і хочуть, щоб у вас було розбите серце, робиться. Страждання, біль. Ну, дивіться, ні за кого не треба триматися, заперечую, весь негатив убираю. Ви маєте бути у спокої. До речі, по цих картах вам не можна нервувати. І планують <clears throat> ще з боку родичів, планують робити крадник. Заперечую, весь негатив убираю. Батько, дідусь, ваш захисник попереджає. Дуже хоче, щоб це було добре у вас. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, поверніть тому, хто робить, хто планує нападати, хто робить розсорки, привороти. Знімаю з коханої людини і одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, убираю, одвертаю, повертаю їм назад. Звідки вони її запускають, туди хай і прилетить. Буде так і так. Чекай, стою захист міцний. Одвертаю ворога, відсікаю всі привороти, мороки, краніки, стяги. Не працюють, руйную всі плани ворога. Та буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, про що ще треба попередити, що треба знати тим, хто дивиться відео, близьким людям? Дайте відповідь.
Тут хтось ще попередження, вашу фортуну, вдачу от, е, хочуть вкрасти собі, завернуть до себе. Заперечую, весь негатив убираю. Ця людина підлещується до вас. Ще можуть бути жінки. Будьте обережні, тут попередження, що до вас можуть вийти на зв'язок, щось з вами дуже зваблювати, оці, така любов, романтика, і за цим ховається агресія, вас в кінці будуть, там, ви, ви як тільки відгукнетеся, підете на зустріч, може навіть закохаєтесь, вас будуть нищити, робити боляче, дуже агресивно, ну, це навіть не агресивно, ігнорувати, ігнор. От вимагають від вас відгуку, а тоді буде ігнор, і, і щоб у вас були сльози. От такого плану, заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям. Одведіть, одверніть ворога, отсікаю, повертаю фортуну. Всі, хто на тих, хто дивиться, позаряться. Без нічого останеться. Всю силу свою втратять і лиха зробити більше не зможуть. Більше не зможуть підбиратися. Одвертаю ворога на віки вічні, отсікаю. Буде так і так і є. Прошу Верховного суда, всі біль, сльози і страждання, все погане, все лихе, що збираються робити, що робили, повертаються назад. Тому, хто робив, не на переклад на них самих. Буде так і так і є. Одв'язую всі прив'язки, знімаю всі мороки, відновлюю гроші, фінанси, повертаю, буде так і так. Більше немає жодної агресії. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі, лю... Вищі люди, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги для усіх, хто дивиться відео близьких людей. Відкривається шлях на щасливу долю, на вдачу, на любов, на здоров'я, на гроші. Більше ніхто не може завадити. Відкриваю шлях.
Вандалірую всі програми крадники стягнуть, працюють більше. От. І звертайте увагу на сни. Сни дають підказки, там щось говорять. От мені в цю ніч снилися військові, і це було військові, які після пари, вони десь, я навіть не пам'ятаю, ну десь є, вчаться. Може, поруч у них є кафе. І там вони були. І я з ними була. Отакий сон був, що я була з військовими, і ми пили каву. Але це були дуже такі молоді люди, жін, ну, там, дівчата і хлопці. Такий сон. І мені тепер тривожно, і зараз треба переглядати. Ну, я взагалі кожен сон переглядаю, перекриваю, якщо от щось таке. Так, добре. Скажіть, допоможіть вищі сили. Є питання від глядачів. Чи повернемося ми додому, в свою хату, у своє місто? Скажіть, допоможіть вищі сили, допомоги прошу для того, хто питає, чи повернуться додому, у своє місто, у свою хату? Ті, хто питає. Додому, в свою хату, у своє місто. Ну, так, тут відкрита дорога. До речі, дві карти вийшли дороги. Дійсно, повернення відбувається. Але у вас чомусь повернення відбувається, але воно має сльозами на очах. Сльозами на очах. Там, ем, ну да, тут, там, де ви живете, багато людей-зрадників, багато є чого, що вам не сподобається. Але повернення буде. Ну, правда, вийшла карта перемоги, що буде перемога. Відкритий шлях ось цей, коли їдуть.
І це вже зріє, зерна посіяні. Це може бути як сім місяців, зайняти період сім місяців. От. І сльози. Чому вийшли сльози? Тому що навколо вас, там, де ви в цьому місці, от де ваша хата, навколо зрада, алкоголізм, осуд. Так, це я все заперечу, убираю, анулірую всю програму негативну, знімаю. Прошу вищі сили, допоможіть. Угу. До своїх рідних вертайтесь. Зараз дуже сильна самотність. Заперечую. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи вдасться повернутися у свою хату, у свій дім? А хто ж вам так за... Там страшне? Чи вас супроводжують постійні крадніки, заздрість, напади сумасшедші на вашу долю? І хтось дуже сильно не хоче, щоб ви поверталися. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю. Вам по долі бути в своєму домі. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть ворогів, отсікаю на віки вічні, одвертаю, відкривається шлях на повернення в свою хату, в свій дім. Тому, хто питає, тих, хто дивиться відео, хто прагне повернутися в свою домівку, в свій дім, відкритий шлях, знімаю всю заздрість, зглаз, порчі, прокляття, крадніки, стяги, мороки знімаються. Відкриваю дорогу додому, буде так і так є. Більше ніхто не завадить. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Дорога додому відкрита. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на повернення, тим, хто питає, у свою хату вертаються без перешкод, одвертаю ворога, відсікаю. Всі, хто зла бажає, хай собі це самі зроблять, буде так і так є. Відкритий шлях тут. Буде все сказане, здійснено, так буде.
От, так що така сьогодні вийшла кава. Дякую усім за увагу. Хочу побажати, щоб всі ваші мрії, наміри здійснились, ніхто не може втручатись. У вас всі дороги легкі і двері для вас всі відкриті. Буде так і так є. Більше ніхто не може втрутити. Ще нагадую про наших військових. Будь ласка, допомагайте, робіть донат один-дві гривні щодня. Для вас це може невелика сума, але треба допомагати, хто скільки зможе. Буде так. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!